Вітаю, шановні! Сьогодні дивимось демоверсію гри, яка вийде незабаром. Можливо, перед баром, може напроти бару, може біля через будинок, не знаю. Коротше, розробники не сказали. Коротше, про цю гру. Вона зроблена більше під консолі, взяли джойстики, сіли на диванчик і погнали толпою грати. Чому так? Тому що так задумали розробники. Вони сказали прямому у своєму тексті, який залишилися у стімі, кажуть, чотири людини сіли на диванчик і погнали розважатися. Тут треба під'єднати труби, перекачувати паливо, змішувати паливо, закачувати паливо. А ви можете або об'єднатися, або, або можете посваритися. Хочете, заважайте один одному, знищити один одного, там такі веселі приколи. Ну, я думаю, відосик ви бачили, там показано. Коротше, там різні способи а, завадити своїм опонентам, або навпаки, разом пройти далі і відкрити там якісь зірочки, бонуси, щось таке. Я не грав, не знаю, як це працює на клавіатурі, у мене нема джойстика, тому я буду грати на клавіатурі, спробую подивитися, що з цього вийде. Так, поїхали. Лоббі. Так, а де я? Ага. Так, ага, окей. Цікаво. Так, ніхто не доєднався. А, я сам, все, зрозумів. Я думаю, може там є люди, які грають а, теж демочку і мене під'єднає до них. Так, L каже, так? Так, стривай. Тут все на клавішах, тут мишкою не можна. Мишка є, але я не можу. Так. Ну, давай звикати до клавіатури. Е, ах ти ж. Треба тримати. А куди? Сюди. Е, не дотягнув. І раз. Ей. Ніфіга. Так, що ти хочеш? К. Давай К. Що таке? А, та, ти, ти, господи, а! Так, та відпустив. А тепер К. Не відпускаєш L, ясно? Ага. Ти.
Не те. Що таке? Ем, вибачте, я трошки... Ай, грязна. Ей, а куди? Так. А куди? <laughs> Е, що там треба? Вішліст каже, ні, стривай. Та блін. А ти... Ні, в цю він не хоче ніяк. Пів. Ти. Може... І що? Може сюди? Блін. А воно сюди взагалі не підсмокчується. А-а. Та може... <laughs> Гусь, алло! Он, бачите, там сидить там. У мене вуточка там є. А куди? Су... Що? Блін, застрягла! Дай. Що тут таке? Тут щось є. Що це? Якісь розходники. А, це... А, ясно. На голову всякі приколяхи. А як ви... Те, те... Ось, отак. Ладно. І... Де воно? М-м- Що таке? Ну. Так а що робити? Куди його мені під... Это, а? Пил, каже. Ну ти серйозно? Ну. Є! Розтягуй. Та я не можу підключити. Ем. Ой, витікає. Ой-ой-ой-ой, все зарплати вирахують. Та чого? А, стривай, тут нічого нема. А тут? Туди не пускає. А ця штука... Киш. А вона взагалі ніяк не реагує. А до цього можна було. Та натиснись. Ну. Тик. Не зрозумів приколу. І що? Ні, чу-чу-чу-чу-чу. Ну куди його? Я зараз тобі сюди на... на... Оце. Де свалий? Заблоку... А! Так, і... Інтро.
А там мені не треба було, там? Mm-hmm. Так, три, два, один. Що таке? Синій, каже, давай. Та, давай. Тик. Тик-тик-тик-тик-тик. Збирати, збирати, збирати. А тобі треба оця. Тик. Так. І. Та зараз. Я який крикливий, а. Тривай. Підключи. Ні? А, ти хочеш жовте, ти серйозно? Та засти. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Готово. Моє. Зарплата прийшла, бонуси, ура! Так. Заправка машин. Воно хоч не зникає. А, я вмер! Тут лава була, ю-мою. А це що таке? Змішати. А, жовтий і червоний. Та зараз, зараз, зараз. Капець ви. Та-та-та-та-та-та-та. Та відпусти. Тик-тик-тик-тик. Тик. Так. А, синій жовтий, синій жовтий хоче. О, та йоу, два рази вже, та господи, куди по сторонам хоч дивитися будеш, ні? Тик. Спокійно, спокійно, зараз. Та ти не кричи, зараз. Вибачте. Ха-ха. Трішечки не того заправив. Чувака бомбануло. Червоний і... Та ну ви... Ладно. Тик. Тик. Та зараз. Ні, взагалі тут соло важкувато буде. А, синій червоний, давай. На. А, жовтий синій. Ти, блін. Та взяти. Ти-ти-ти-ти-ти. Та не кричи. Каже, бистріше, бистріше. Жовтий червоний. Та хвилинку. Я тут новенький, я ще не встигаю. Тут треба, щоб один стояв на роздачі, інші там перепоключали. Ну, це ще дова... доволі легка місія була. Перфекта. Розблокована шапка. Угу. Шість автопілотів шести, молодець. Так. Гусь каже, wishlist мій. Окей. Ні-ні-ні-ні-ні, стривай. М-м- а хоча давай. Next level.
Ой, ё-моё. По колу два, три заправки. Я не впораюсь. Три заправщика. Що? Хто? Синій? Зараз. Та бери, не та клавіша. Та. Не від'їжджайте, будь ласка. А, тут ще й ця штука. Ні. Стій. Так. Е, червону треба. Де, де червону? Сюди. Давай. Тик-тик-тик-тик-тик. Та тихо ти. Ти ж не бачиш, чи що людині важко, вона вже два рази вмерла. Що таке? У, тобі цей треба? Та не... Ой. Все, я звільняюсь. Я заплутався в клавішах. <laughs> Ні, не туди. Ви хоч почекаєте? Будь ласка. Ну ти не падлюка. Дві машини на раз. Так, синій жо... Синій жовтий. Синій жовтий. Біжу, біжу, біжу. Ти, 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 ти. Дай. Переподключив. А, червоний. Е, червоний. Та червоний від... О, так. Тик. Ти стривай, синій. Синій жовтий. Ой, зараз бомбани. І... Та я не можу, воно. Е-е-е. Давай. Ми ще збирати по... Ну ладно, я встиг. Ха-ха-ха. Він полетів, але обіцяв повернутися. Так, е, що ти хочеш? Червоний. Та ти просто червоний хочеш. Від, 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 і. І. Оп. І. Я встиг. На. Моє, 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 моє. Ще єві прийшли. Так, жовтий хоче. Ти ж. Та відпусти. Та блін. Та ти серйозно? Дай. Е... Та ну блін, ну ти. Зараза така. Що, кого? Е, синій і червоний. Та дай пройти. Ти ж. Кинь каку. Так. Не кричи на мене, не кричи на мене. Я людина зайнята. Я тільки влаштувався на цю срату роботу. Куди ти? А! Ну, бери, давай. Куди ти потягнулася? І де ти там? Я тебе не бачу взагалі. Давай, на. Куди ти накидав, ти що не бачиш? Ух ти ж, йо-моє. Ні, ви знущаєтесь. Все, я звільняюсь.
Так, жовтий, червоний, синій, чи... Стривай. Де? А де шланга? Шланга, дай. На тобі, на. Бік-бік. Е, де тобі треба с, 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 прибери це. Тинькако. Тик. Та блін. Дай. Ти можеш. Дякую. Та блін, візьми. Хто ж так гроші кидає? одинадцять секунд, я не встигну. Ума! Пш, пригоріло трішки. Опа! Як вчасно. Хорош, зірочка є. Все. Amazing. Ну, вже не перфект, вже amazing. Угу. В лобі. В лобі. Так. У мене чотири зірочки. Стривай. Де я? Мені дали капелюха. Хочу. Я тепер в капелюсі. О. Е! Рентген на дверях, серйозно, гля. Що таке? Ух ти. А, це скінчики під'їхали. Гля який. Опа, Елвіс. Мертвий Елвіс. Хто хоче пограти мертвим Елвісом? А це в нас що? Ти хто? Йо-моє. Ти. Йо. Ну ладно. А робот? М, забавно. Так. Окей, тут подивився, тут, а тут що у нас є? Тут тільки шапка була, окей. А місії, гусятина. Випустіть мене. Ну ладно, не хоче, не треба. Так. І є інша планетка. Угу. Так, ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, що треба робити. Я показав, показав. Під'єднуєш, бігаєш. Ну, в принципі, та. А самому, е, самому тут нема чого робити взагалі. Чисто так зайшов, потикався і вийшов. А от в компанії, як там казали розробники, сіли на диванчик, взяли джойстики у руки, підрубили і погнали. Можна під чимось веселим, а можна просто так. Або дітям підключити, хай побігають там трошки, опа. <laughs> Ну, зрозуміло. Короче, гра тільки для коопа, не більше. А на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.